Недитяча жорстокість на Прикарпатті за рік підтвердили дванадцять випадків булінгу серед школярів. Їх довели у суді. Загалом до правоохоронців надійшло сто двадцять повідомлень про цькування. Про це під час наради в голови ОДА повідомила начальниця відділу ювенальної превенції в області Алла Бойчук. На всі випадки жорстокого поводження з дітьми оперативно реагують правоохоронці. Для цього в школах постійно чергують інспектори служби освітньої безпеки.
Булінг е, має певні ознаки. Це систематичність, наявність спостерігачів, булера і потерпілої особи, і повинна бути завдана шкода. Тому не завжди батьки розуміють, що таке булінг. І я хочу сказати, що саме з батьками необхідно на сьогоднішній день посилювати роботу роз'яснювальну. Ми працюємо з дітьми постійно, працюють і волонтери, працюють громадські організації, педагогічні працівники, належно організована ця робота, але підвищення саме обізнаності батьків в цьому випадку необхідно.
Особливу увагу фахівці приділяють кібербулінгу. Освітяни разом з правоохоронцями проводять профілактичну роботу, щоб запобігти цькуванню школярів у мережі. Разом з цим в області діє система «Айком», через яку будь-який учасник освітнього процесу може повідомити про випадки булінгу.
Чи то батьки, чи то вчителі, чи то діти можуть напряму, натиснувши на ту кнопку, в прямому ну, якби, режимі повідомити про булінг. У нас відповідна робота проводиться з закладами освіти. Треба відверто сказати, що не всі звернення підтверджують булінг. Минулого навчального року, двадцять третій двадцять четвертий рік, спільно з Нацполіцією було вивчено і складено тільки дванадцять протоколів. Цього року складено тільки, навчального року складено один протокол.
Крім того, за цькування школярів законодавством передбачено адміністративну відповідальність. Кривдникам загрожує штраф або громадські роботи. Притягнути до відповідальності окремо можуть і керівників закладів освіти, які приховують випадки булінгу. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.